Ситуація на фронті, нова партія дронів від буковинців для наших захисників та новий пізнавальний проєкт на телеканалі ТВА. Вітаю, до вашої уваги інформаційна картина середи сімнадцятого квітня у студії Аліна Рябко. Про найактуальніші події розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот вісімдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. Так, вранці сімнадцятого квітня російські терористи вдарили трьома ракетами по Чернігову. Унаслідок ворожого удару по об'єкту інфраструктури є щонайменше шістнадцятеро загиблих і понад шістдесят поранених. Серед них троє дітей.
Протягом минулої доби відбулось шістдесят вісім бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали два ракетних та шістдесят чотири авіаційні удари. Здійснили сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися з героями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшого сержанта Чуприну Антона, воїна військової частини А сорок два шістдесят сім, в останній шлях провели у Чернівцях на Алеї Слави Центрального кладовища. Солдату Ротарю Іллі, воїну військової частини А сорок два шістдесят сім, останню шану віддали у селі Кам'янка Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава захисникам, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Європейський поступ України починається на кордонах європейського стандарту. Як виконується стратегія інтегрованого управління кордонами на ділянці українсько-румунського держрубежу, які позитивні зрушення та які виклики є на цьому шляху? У Чернівцях відбулося виїзне засідання Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Про результати вже готова розповісти моя колега.
Визначення позитивних зрушень на ділянці українсько-румунського кордону, розширення можливостей для перетину держрубежу завдяки відкриттю пропускних пунктів Дяківці та Красноїльськ, а також виклики, які необхідно подолати на шляху до інтегрованого управління кордонами. У Чернівцях провели виїзне засідання Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Зокрема, розглянули, як впроваджуються пілотні проєкти, які вже довели свою ефективність.
Як електронної черги, впровадження того, як працює інститут авторизованого економічного оператора, впровадження системи наступного рівня системи ен сі ті ес, якою послуговується Митна служба України, взаємодії з бізнесовими структурами для того, щоб наш кордон не був тільки суто захищеним і безпечним, а також був і достатньо легким, прозорим, зрозумілим, некорупційним.
Важливим викликом для Чернівецької області є технічне забезпечення державної митної та прикордонної служб у сфері контролю за ввезенням і вивезенням товарів. Іванна Климпуш-Цинцадзе наголошує, що наразі ця складова потребує нагального підсилення, зважаючи на те, що наземні перевезення – це левова частка експорту української продукції за кордон.
Кількість перетинів – це добре, але якщо на цих перетинах немає технічного забезпечення для якісної роботи, то ніякі електронні черги, ніякі вдосконалення не допоможуть нам отримувати довіру від наших партнерів. Ми з вами знаємо, з якими серйозними викликами ми зустрілися на польсько-українському кордоні. І, очевидно, для нас важливо, щоб не було ніяких підстав для наших, скажімо, румунських колег говорити про те, що там якість нашої перевірки не відповідає їхнім потребам і їхнім очікуванням.
У питанні спільного управління кордонів дуже важливо, аби активну участь брали всі учасники процесу, як з українського боку, так і з румунського. До прикладу, перший заступник голови комітету зауважив, що навіть невелика, здавалось би, технічна проблема може мати серйозні наслідки у майбутньому. Зокрема, такий випадок стався у пункті пропуску Дяківці, а владнання проблеми з румунського боку дозволило б активізувати рух вантажного транспорту.
Висота е, даху, який є, е, яка на сьогоднішній день є з боку румунської сторони, виявляється, є нижчою, ніж є необхідним для проходження великого габаритного транспорту. Свого часу Україна це питання вирішила, як нас поінформували прикордонники і митники на цьому посту, буквально за кілька днів шляхом зміни висоти е, отого даху.
Як зазначає Мора О'Саліван, робоча платформа, створена для взаємодії між Україною і Румунією, є тією моделлю, від якої в тому числі залежить транскордонна комунікація.
The development of the uh, integrated border infrastructure master plan for this region, so for the Ukraine-Romanian uh, border, uh, that also is uh, a step forward in making sure that there's a strategy which then has an action plan and can be implemented, and then it includes, of course, all the equipment and the technical needs that are, that are there.
Розвиток майстер-плану з інтегрованого управління кордонами і плану імплементації для цього регіону і для українсько-румунського кордону – це також крок вперед, який забезпечує наявність стратегії, що є технічні засоби впровадження цієї стратегії, і всі ці кроки будуть продовжуватися як у цьому регіоні, так і в Україні загалом.
Um, and this, uh, all of this
Метою робочої групи є як безпека людей з українського та румунського боку, так і підвищення пропускної спроможності завдяки зменшенню часу очікування осіб та товарів на кордоні.
That requires an infrastructure. That's why we promoted this uh, action plan for I B M, for border crossing point infrastructure in this region.
Для цього має покращуватись інфраструктура, для цього запроваджується план з виконання інтегрованого управління кордонами. Для цього необхідне обладнання, адже, щоб просканувати вантажівки, потрібен сканер.
It requires technology because uh, to check trucks requires to scan them, requires the scanners mentioned before.
Якщо їх немає, це займає більше часу. А також у прикордонників і митників має бути менталітет, не контролюючий, менталітет службовця людям у своїй країні.
And if you don't have the scanners, it takes much more time. And it requires a mindset of border guards and customs.
З огляду на це важливим кроком до інтегрованого управління кордонами стане створення координаційного центру, адже враховуючи досвід інших країн Є С, його функціонування добре себе зарекомендувало.
center, which is a significant step forward. The coordination center will ensure an overview of the, the situation at the borders and also be able to address this, uh, the, to respond to any of the challenges that, uh, that come up there.
Координаційний центр дозволить контролювати ситуацію на кордоні, реагувати на багато викликів. І це також чудовий механізм міжвідомчої співпраці, які включають головні відомства або органи, але також і всі залучені до цього.
It's also um,
Детальніше про результати виїзного засідання Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу дивіться в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин «Теми дня».
В тому числі і на Чернівеччині. Я думаю, що знову ж таки нам потрібне бачення.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Ще двадцять дронів від двадцятого ліцею. Із таким лозунгом освітній заклад Чернівців придбав чергову партію безпілотників для наших захисників. Про розвиток благодійної ініціативи та як до неї долучилося зіркове подружжя Метрополітен Опера, розповідаємо далі.
Безпілотники на передовій нині для українського бійця і очі, і зброя. І найголовніше, вони на фронті рятують життя нашим захисникам. Тому із початком повномасштабної агресії Росії буковинці не залишаються осторонь спільної біди та намагаються забезпечити військовослужбовців найнеобхіднішим. Ми вже розповідали про благодійну ініціативу «двадцять дронів» від Чернівецького ліцею номер двадцять. Тоді за два місяці освітяни та ліцеїсти зібрали кошти та передали на фронт двадцять ударних безпілотників. Утім, на цьому акція ліцеїстів не завершилась.
Коли ми нашу інформаційну кампанію розширили і долучили не лише дітей, педагогів, працівників школи, а й батьків, до нас долучилося багато людей, про яких ми нічого не знали і досі не знаємо. Вони, вони побажали залишитися невідомими, але кинули доволі серйозні донати.
Як розповідав директор ліцею, а згодом і ТВА в новинних сюжетах, інформація про ініціативу чернівчан потрапила аж за океан. Всесвітньо відома диригентка Нью-Йоркської Метрополітен Опера Керілін Вілсон, українка за походженням, розчулена вчинком земляків, записала щемне відеозвернення та разом з чоловіком надіслали до ліцею кошти на ще десять безпілотників. Нам вдалося записати ексклюзивне інтерв'ю з Керілін Вілсон.
Я дуже пишаюся бути українка. Я канадка-українка. І е, в початку війну я хотіла е, все зробити для України. І я творила Ukrainian Freedom Orchestra. Що, е, і тоді я продовжую боронити Україну на культурному фронті.
Диригентка має буковинське коріння, її родичі досі мешкають в Чернівцях. Зокрема, вчителька української мови та літератури ліцею номер двадцять Надія Карлічук, з якою Керілін Вілсон перебуває на постійному зв'язку. Оперна зірка каже, намагається із початку повномасштабного вторгнення всіляко підтримати українських воїнів.
Коли я е, слухала от цей проєкт е, для дронів, для фронту, е, ми з моїм чоловіком Петро, Петро, ми, звичайно, хотіли е, надіслати е, наші е, допомогти, щоб е, ще десять дронів е, могла бути е, е, творили в ліцею двадцять. І е, це дуже приємно і дуже важливо для України, що е, ви е, чувствуєте, що ми з вами.
Отримавши такий несподіваний фідбек, педагогічний колектив та ліцеїсти освітнього закладу не забарилися з відповіддю та в свою чергу записали звернення вдячності світовим зіркам за суттєву підтримку України та їх ініціативи.
My dear Peter and Caroline, you are an example of kindness and humanity for us, for all of us.
And thank you so much for your supporting. We are really very, very grateful to you. Love you. Love you with all my and our heart. Thank you.
Hello, my name is Mary. I'm learning in eighteen B class from uh, twenty Lyceum, and I want to say thank you to our the most famous like mecenates, uh, Carolyn Wilson and Peter Gelb, for supporting us to defend our independence. Today it's a very important thing for us to live in a peaceful world where we can uh, raise our children and live like we want to, without any narratives what the Russian Federation wants to appropriate from us.
Hi, my name is uh, Max. I'm learning in the fourth grade of the twentieth uh, Lyceum, and I wish to the war ended as soon as possible so there were no alarms and two soldiers didn't die. And uh, dear uh, Caroline and uh, Peter, thank you for the mm, donated drones. Thanks that uh, you know what it's like to be in war. Slava Ukraini!
Тож найближчим часом новопридбані пташки допомагатимуть нищити ворога бійцям десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», в якій служать і буковинці. Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
На Буковині біля річки Черемош виявили тіло людини. Так, шістнадцятого квітня на спецлінію сто один надійшло повідомлення, що в селі Іспас Вижницького району у штучному водоканалі, який веде до гідроспоруди, правоохоронці виявили людину без ознак життя. Для з'ясування причин смерті тіло направили на судово-медичну експертизу. Не впорався з керуванням та допустив падіння транспортного засобу. На Буковині протягом минулої доби трапилась дорожньо-транспортна пригода. Постраждали двоє неповнолітніх буковинців. Так, шістнадцятого квітня п'ятнадцятирічний водій, житель села Станівці, та його одноліток-пасажир пересувалися мотоциклом у межах села Валя Кузьміна. Водій не впорався з керуванням, відтак допустив падіння транспортного засобу. Обох потерпілих медики доправили до лікарні. Ще одна автопригода трапилась сьогодні, сімнадцятого квітня, неподалік села Недобоївці. За попередньою інформацією, з потерпілими. На місці події працюють усі відповідні служби. Глядачі телеканалу ТВА мають хорошу нагоду дізнатися більше про природничу науку, адже програмна сітка поповнилася ще одним цікавим проєктом «Цілком природно», над яким працювали викладачі географічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Тож детальніше про проєкт та коли ж його можуть побачити і наші телеглядачі далі у випуску. Доступною мовою про природні речі. В програмній сітці телеканалу ТВА з'явився новий пізнавальний проєкт, створений викладачами географічного факультету Ч Н У імені Юрія Федьковича під назвою «Цілком природно».
Ми на чорному золоті.
Його основна мета – популяризація природничої науки та розвиток україномовного Ютуб.
Первинно кристалічні породи, що тут представлені, але на землю теж дуже красиві. Неодмінно.
Шлях проєкту «Цілком природно» розпочався ще у дві тисячі двадцятому році під час найлютішого періоду пандемії ковід дев'ятнадцять. Так, перейшовши на дистанційну форму навчання, викладачі вирішили таким чином забезпечити студентів інтерактивами.
Спочатку це було для студентів, щоб допомогти їм у освоєнні тих практичних знань. А потім ми зрозуміли, що такий контент потрібний загалом більшій аудиторії, ну, зокрема дітям. Ми також батьки з Сергієм Миколайовичем, і ми також знаємо, що у цей час пандемії дуже важко тримати було увагу дітей на цих онлайн-уроках, і що дуже багато треба такого візуального контенту, який би був для них прийнятний. Тому це переросло для такої широкої аудиторії, для ну, молодіжної, для вчительської, освітньої, а потім ми побачили, що і люди хочуть бачити україномовний контент науковий.
Якщо з самого початку це були прості ролики з вузькою темою, позакадровим голосом та тематичним відеорядом, то згодом ініціатори проєкту перейшли до професійної зйомки та навіть відкрили власну студію з відповідним обладнанням та декораціями, аби створювати цікавий, а головне – пізнавальний контент.
Які залягають присутність під гори повторюваного візерунка поширеного мистецтва, також вплинув на навколишні ландшафти та людей, які від нього залежать промисловості, зокрема при виготовленні закладені, власне, у першій кліматичній класифікації. Настільки далеко від нас, що їх світло не в змозі до
Пізніше, після того, як ми побачили, що на нас звертають увагу, у нас зростає аудиторія, збільшується кількість підписників, ми вирішили урізноманітнити ролики. Особливим імпульсом для нас стало те, що нас помітив Сергій Притула, який рекламував україномовний Ютуб, в тому числі і наш канал, і пізніше «Клятий раціоналіст». Це дало нам такого поштовху, що ми вирішили перейти від таких стандартних презентаційних відеороликів до роликів в форматі відеоблогу.
внутрішні моря, які з часом повністю відокремлені платформи і окремих блоків мільйони на одна з найдавніших квіткових рослин.
Спектр тем доволі широкий, починаючи з базових курсів факультету. Так, у межах проєкту ви можете побачити відеоролики, присвячені питанням геології, геоморфології, геофізики, палеогеографії, метеорології, кліматології, біогеографії, ландшафтознавства та ксенографії, які виконані у форматі міні-лекцій.
З'явилися тепло на поверхні планети, як скло температура на поверхні Венери досягає чотири, що поверхня Юпітера покрита рідким
Аби матеріали були цікавими, викладачі зізнаються, до створення контенту підходять доволі прискіпливо.
Вони нам вірні, вони завжди нас...
Що важливо, тексти до кожного матеріалу авторські.
структурних будов, розпадається на
Ми тексти пишемо самі і намагаємося їх адаптовувати у такий спосіб, щоб вони були достатньо простими для розуміння. І навіть якщо є необхідність виголосити якийсь термін, то ми обов'язково його намагаємося пояснити. Якщо навіть не словами, то, то робимо там зноску і пояснюємо, що цей термін означає.
Оскільки ми є науковці, ми пропрацьовуємо сучасні наукові дослідження, які стосуються цієї теми, щоб подати їх якомога простіше. Тому спочатку підготувати сам контент, щоб він був і якісним, але й водночас простим і красиво українським, звучав красиво українською мовою. Ми розуміємо, що це час і це відповідальність, але ми розуміємо, що це служить якійсь меті, тому це цінно і хочеться робити.
Дізнатися більше про природничу науку можуть і глядачі телеканалу ТВА. Проєкт в ефірі щопонеділка о шістнадцятій нуль нуль. Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин дізнавайтеся на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся з побажаннями хорошого вечора. Побачимось в етері ТВА.